Всім величезний величезний привіт. Я сходив за газетою, за журналом А Т Б. І подивимося, що нам приготував А Т Б на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте включно липня. Так, я вже приготував, приготував золотий маркер і будемо з вами відмічати самі найкращі пропозиції. Ну що, як у вас там пройшли спекотні суботи? До речі, п'ятнадцятого п'ятнадцятого липня в суботу далі будуть ще якісь знижки. Так що не пропускайте відео, слідкуйте на каналі. Подивимось, подивимось, що там буде у суботу. Так, пельмені від торгової марки Левада з яловичиною та свининою дев'ятсот грам, зі знижкою майже сорок відсотків, сто гривень. Хороша ціна. До речі, Левада хороша фірма. Теж писали в коментарях, що хороші пельмені. Так, панські. Оці панські я хочу взяти. Вони такі мацюпонькі, малю, малюпонькі, мацюпонькі, шістсот грам, і, за, і вони будуть, бачите, по майже п'ятдесят гривень. Теж їх обов'язково візьму. І навіть можна їх, знаєте, зварити бульйончик, кинути їх в бульйончик, буде така смакота. Так, пельмені фірмові з яловичиною, вісімсот грам, дев'яносто гривень, дев'яносто копійок. Теж знижка майже сорок відсотків. Теж хороша ціна. Ми з вами відмічаємо, хто, хто перший раз дивиться, ми з вами відмічаємо завжди золотим маркером, стікерами самі найкращі пропозиції, самі найкращі знижки. І також можете записувати, нотувати. Тут в нас буде знову морозиво. Так, морозиво це буде від торгової марки Ласунка. Подивіться, теж хороша знижка, сорок відсотків. Стакан великан, пломбір, какао з вареною гущонкою, з молоком. Теж можна відмітити і сказати, що да, дуже хороша знижка, відмічаємо. Ну, морозиво це таке літом взагалі можна кожен день їсти морозиво. Тут в нас буде чумак. Чумак майонез і чумак е, соус. Апетитний. Е, так, вага п'ятсот п'ятдесят грам, зверніть увагу, знижка тридцять шість відсотків, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Теж відмічаємо. Без майонезу нікуди, ні туди і ні сюди. Чумак майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грам, сорок шість дев'яносто, шістдесят сім відсотків, це був п'ятдесят відсотків жирності, сорок шість дев'яносто, знижка тридцять п'ять відсотків. І ось цей, що це у нас таке? Це у нас, що це у нас? Тоже майонез. Справжній майонез, тільки вага триста грам, я зрозумів. триста грам, двадцять вісім дев'яносто, тридцять шість відсотків знижки. Соєвий соус від Чумак, теж хороша якість. Ну, Чумак ви знаєте самі, да? Хороша дуже якість, хороша фірма. чотириста сімдесят мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, тридцять дев'ять дев'яносто.
Хто купує ковбаски в АТБ, знижка на ковбаски. Зверніть увагу, теж знижка хороша, сорок відсотків. До пюрешки, м'ясна лавка, паличка п'ятсот грам, п'ятдесят вісім сімдесят. Ковбаска сервелат від Добров, знижка теж сорок відсотків. Добров, ви знаєте, хороша фірма. Паличка двісті вісімдесят грам, вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Тут у нас буде масло. Зверніть увагу, що така хороша, ну, можна сказати, нормальна ціна. Солодковершкове масло від Ферма, бутербродне шістдесят три відсотки і селянське сімдесят три відсотки. Але вага не двісті грам, сто вісімдесят грам, сорок чотири дев'яносто і сорок вісім дев'яносто. І відкриваємо газету і дивимось далі, що нам приготував АТБ. А тут в нас буде кава від торгової марки Deluxe. Deluxe – це власна марка АТБ. Зі знижкою двадцять п'ять - двадцять відсотків. Натуральна мелена сто грам сорок три дев'яносто, двісті п'ятдесят грам вісімдесят три п'ятдесят і п'ятсот грам в зернах сто вісімдесят три дев'яносто. Тут у нас буде йогурти від торгової марки Чудо, пляшка п'ятсот двадцять грам двадцять вісім дев'яносто. Сирок збитий персик, лісова ягода сто грам п'ятнадцять гривень десять копійок. Сир від Звенигора, сметанковий, упаковка брусок сто шістдесят грам п'ятдесят сім шістдесят. Сир плавлений, ковбасний від торгової марки Пирятин, вага двісті двадцять грам тридцять вісім гривень. Як я кажу на ось ці коробочки, намасте, намазанка. Сир плавлений сто п'ятдесят грам сорок сім дев'яносто. Ну, це завжди така ціна, якщо знижка, завжди йде така ціна. Звичайно, ціни підіймаються сорок три, сорок п'ять, вже сорок вісім майже гривень. Млинці, ой, давно я не бачив, щоб в газеті друкувалися щось таке, знаєте, млинці якісь, або, як їх там називають, сирники. З французькою куркою. <laughs> Французькі з куркою, вага триста сімдесят грам, тридцять вісім гривень. Ну, я знаю, що у мене на каналі дуже добре готують господинки, які дивляться мене, тому це таке, знаєте, на швидкоруч. Далі тут іде такі снеки різні, рибні сушені, тридцять шість грам двадцять п'ять дев'яносто, анчоуси патасу, смугастики, кальмари двадцять вісім дев'яносто. Вермішель швидкого приготування, зверніть увагу, своя лінія, сім гривень сорок копійок за пачку. Жіноча гігієна, непогана знижка, я би не сказав навіть і хороша, сорок відсотків знижки, шістнадцять штук в упаковці, тридцять сім дев'яносто. Так що зверніть увагу, будь ласка. Тут а, Белла двадцять штук в упаковці. Теж хороша знижка, сорок відсотків, шістнадцять дев'яносто. Тут зверніть увагу, дивіться, сніжна панда, папір туалетний, чотири штуки в упаковці, двошаровий, упаковка, так, знижка сорок відсотків, тридцять шість гривень. Це дуже хороша ціна, рахуйте, що да, сірий так в таку ціну майже виходить. А тут є можливість зараз купити а, з такою хорошою знижкою а, сніжну панду. Тому відмічаю, і я теж куплю, мабуть, куплю декілька упаковок. Хороша ціна, знижка, зверніть увагу. Добре, дивимось далі. Ковбаса. Салямі баварська від своя лінія, кілограм триста тридцять дев'ять гривень. Ковбасний виріб від Розумний вибір, паличка чотириста двадцять грам, п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Сосиски від Добров, кілограм триста дві гривні. Тут у нас майонез чудовий, вага триста грам, двадцять сім вісімдесят. Паштет екстра, розумний вибір, власна марка А Т Б, сто двадцять п'ять грам, десять гривень дев'яносто копійок. Паштет індичий та курячий, профі, Польща, двадцять три дев'яносто, сто тридцять грам. Сардіни від торгової марки Море, двісті тридцять грам, п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. А, ікра пате тріски від торгової марки Веладіс, сто грам, сорок дві гривні. Будуть хороші знижки на чай. Не можу сказати, що ну, десять гривень зекономити можна. На чай Ловаре двадцять чотири пакети в упаковці з різними смаками, тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Морозиво плодово-ягідне, я його якось на днях купував, взагалі мені не сподобалось воно, ну, на смак, кожного смак різний, воно мені не сподобалось. Вага вісімдесят грам, сім вісімдесят. Це не той смак, як був в дитинстві. Кусаєш, а воно таке, знаєте, хочеться, щоб воно було таке, як з дитинства, а воно зовсім не то. Хрещатик морозиво на печиві з какао, сендвіч хрещатик сімдесят п'ять грам, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тут в нас будуть цукерки від своя лінія сто грам одинадцять гривень сімнадцять копійок за сто грам. А печиво куки з солоною карамеллю, глазуроване шоколадом молочним та чорним сто вісім грам двадцять шість тридцять. Хочу сказати, що оце печиво а, схоже дуже на Твікс. Ну, я Твікс полюбляю, тому я його а, купував і мені висилали дівчата, дуже дякую. А, воно мені смакує, але останнім разом, останнім часом, а, ну, бачите, подорожчало, тому, тому не купую. Шоколад а, м, торгової марки Millennium, молочний з мусовою та малиновою вишневою начинкою дев'яносто п'ять грам, двадцять чотири тридцять. Бісквіт з наповнювачем і додаванням какао Італія двісті вісімдесят грам, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І давайте гортаємо далі.
Фісташки вагою сто п'ятдесят грам сто одинадцять дев'яносто. Арахіс смажений, солений та зі смаком сиру від своя лінія сто двадцять грам двадцять сім шістдесят і дев'яносто грам двадцять гривень сімдесят копійок. Тут у нас гриби печериці мариновані двісті вісімдесят грам сорок п'ять дев'яносто. А ось приправа універсальна, кухарик польська, подорожчала. Бачу, що подорожчала, двісті грам двадцять сім п'ятдесят. Зубна паста Sensodyne, теж вже не така знижка, як була раніше. сто мілілітрів, екстра відбілювання дев'яносто три п'ятдесят і щоденний захист сто мілілітрів вісімдесят сім п'ятдесят. Гель для душу, це є Польща, п'ятсот мілілітрів, зверніть увагу, вага хороша, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Це також є гель для душу, також є Польща, велика упаковка сімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят шість дев'яносто. Нещодавно був ще по сімдесят п'ять. Серветки антибактеріальні сто двадцять штук в упаковці з клапаном сорок три вісімдесят. Антибактеріальні з клапаном своя лінія шістдесят штук двадцять сім сімдесят. Кулькові дезодоранти Нівея, відчуття свіжості, свіжий апельсин шістдесят гривень дев'яносто копійок. Засіб для миття посуду Фея чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Таблетки в бачок унітаза чотири штуки в упаковці двадцять сім дев'яносто. Так, на чому ми зупинились? Мене перервав дзвінок. Знов нова пошта. Посилку треба йти забрати. Дякую вам за посилки, дорогі друзі. Дуже вам вдячний. Так, освіжувач повітря. Так, таблетки я сказав, да? Таблетки я сказав. Освіжувач повітря гелевий. тридцять гривень. До речі, я отакий освіжувач повітря купував від Glade. Ну, я скоро буду робити огляд своїх покупок, кльові та фігові. Розкажу вам, все покажу. тридцять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Відкриваєте, ставите на бачок унітазу і хай, хай вам, хай вам пахі-пахі. Дуже рідко в АТБ бачу, щоб соки були зі знижкою, ну ось нарешті можна щось купити зі знижкою. Ну, соки. Це не соки, це е, цукровмісткі е, напої, отак можна сказати. Е, взагалі вибір великий, бачите, асортимент з різними смаками по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і тільки яблучний літр. І самий дешевший двадцять чотири дев'яносто. Вишня сорок три дев'яносто, а решта всі по сорок гривень дев'яносто копійок. Ось так. Взагалі-то, знаєте, ось з Сандори я часто купував сицилійський апельсин, гранат і вишня мені подобалась.
Звісно ж, що промгрупа. Тут товари для дітей. Кому цікаво, можете зробити паузу, подивитись, розглянути, але мені краще здається, що а, це можна краще розглянути вже в АТБ, коли ви завітаєте в АТБ, в магазині АТБ надзвичайно. Ще раз повторюсь, завжди роблю, коли роблю огляд журналу акційного в АТБ, дуже хороші іграшки, дуже хороші розвивалки для дітей, дуже хороші, класні, а, і по ціні дуже добрі. Ціна дуже хороша ще в АТБ на іграшки. Ну що ж, а промгрупа, яка починається з тринадцятого по дев'ятнадцяте липня включно. Кастрюля чотириста сорок дев'ять гривень на сім літрів. Величезна. До речі, теж мені треба кастрюлю, але мені, мабуть, треба таку велику на десять літрів, щоб <laughs> варити всякі е, ті, як їх, їх називають. Хотів сказати, хотів скоро сказати, бачите. Кастрюля а, з кришкою жаростійкого скла двісті двадцять дев'ять гривень на чотири, на два і чотири літри. Це дуже хороша ціна. Я дивився в Ашані на оці от каструлі. Вони дуже дорогі. От дійсно вони так і коштують триста з чимось до чотирьохсот гривень. Це хороша знижка. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це дійсно хороша ціна. Ще й з кришкою йдуть. Тарілки склокерамічні. Люмінарк обідня двадцять п'ять сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень. А, так, це у нас глибока тарілка, двадцять сантиметрів теж п'ятдесят п'ять гривень. Тут в нас знову буде набір пластикових ємностей для сипучих продуктів «Призма» по сто гривень. В наборі три штуки на літр, півтора і на два. Набір кришок для банок. А що ж це за набір? Ну добре, подивимось. десять штук сорок три дев'яносто. Ємність мірна пластикова на два з половиною літри сімдесят дев'ять дев'яносто. Кошик пластиковий на чотири з половиною літри п'ятдесят чотири дев'яносто. Буде вафельниця електрична чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сушарка для одягу чотириста шістдесят дев'ять гривень, теж зі знижкою. Тут у нас буде подушка Advice Soft прошита. Розмір євро, стандарт п'ятдесят на сімдесят, двісті одинадцять гривень. Рушники махрові, сто відсотків бавовна, розмір сорок на сімдесят, шістдесят дев'ять дев'яносто. Лампа настільна, акумуляторна, складна. До речі, точно точнісінька така лампа виручала мене, коли я був в Ірпіні, до цих всіх подій, коли тільки розпочалися. Пам'ятаю, з цією лампою спав. Добре, не будемо про погане. сто дев'яносто дев'ять гривень. Була двісті сімдесят дев'ять зараз зі знижкою. Міні-кондиціонер, зволожувач триста дев'яносто дев'ять гривень, метр сто дев'ять гривень.
Викрутка акумуляторна з набором інструменту в пластиковому боксі чотириста сорок дев'ять гривень. Не затримую вас, остання сторінка, а остання завжди сама цікава. Дивіться, тут у нас буде якийсь новий шампунь, бальзам для волосся п'ятнадцять мілілітрів. Я не знаю, що це за шампунь, подивимось. Мабуть, якийсь лікувальний, сорок шість дев'яносто. Бомба для ванни з сюрпризом для дітей, хто не любить купатися, сорок чотири дев'яносто. Догляд за нігтями сорок два дев'яносто. Зажими для волосся сорок чотири дев'яносто. Тут в нас набір магнітів, до речі, класні ті магніти. Потім я буду в АТБ, покажу вам докладніше, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір для гри в піску дев'яносто дев'ять дев'яносто. Скакалка на одну ногу з підсвічуванням вісімдесят дев'ять дев'яносто. Халат жіночий сто відсотків бавовна, розміри з сорок четвертого по п'ятдесят восьмий, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Футболки чоловічі на короткий рукав сто відсотків бавовна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капелюхи сто сорок дев'ять гривень. Шльопанці чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас органайзер для багажника в автомобіль двісті сорок дев'ять гривень. Оці запальнички дуже хороші, кухонна, багаторазова, їх можна використовувати навіть для свічки. Для гніту. Знаєте, сіркою дуже тяжко запалити гніт у свічки, а ось ця запальничка дуже виручала мене. сто гривень. Так, добриво тридцять вісім дев'яносто і лійка з вузьким носиком, дуже зручна в поливі. Горщик поливати квіти сімдесят чотири дев'яносто. Все, до зустрічі! Гарних вам економних покупок!